У жодному хорошому бойовику не обійтись без автівок, що вибухають. Це є навіть у старих фільмах. Дивитись, як автівки охоплюються полум'ям, здається, ніколи не набридне. Це є важливим елементом кривавої бійні та хаосу, що робить бойовики такими до біса цікавими. У фільмах, як правило, не потрібно прикладати багато зусиль, щоб змусити автівку вибухнути. Але чи можливо, що пошкоджений автомобіль в реальності вибухнув за таких неймовірних обставин, як це показують на екрані? Чи справді автомобілі настільки вибухонебезпечні? Чи Голлівуд знову нам бреше? Вітаю, мене звати Стю. Я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Щоб розібратись у цьому питанні, ми повинні почати з базових речей. Як насправді відбувається вибух? З наукової точки зору, вибух – це швидкоплинний фізичний процес, що відбувається із значним виділенням енергії в обмеженому об'ємі за короткий проміжок часу. Ключовою ознакою вибуху є раптове збільшення тиску, яке, як правило, спричиняє виникнення ударної хвилі. Так склалося, що автомобілі у більшості запускаються маленькими вибухами, що відбуваються тисячі разів на хвилину всередині їхніх двигунів внутрішнього згоряння. Щоб працювати, двигун внутрішнього згоряння змішує пари бензину і повітря у кількох камерах, забезпечуючи паливо та кисень, необхідні для займання під впливом іскри, що подається свічками запалювання. Коли паливо, яке складається з вуглеводнів, горить, воно вступає в реакцію з киснем. У цій реакції зв'язки всередині вуглеводнів розриваються, утворюючи нові зв'язки вуглекислого газу і води. Цей процес швидко вивільняє енергію у вигляді тепла і світла, тобто вибуху. Цей вибух рухає поршнем, а поршень повертає колінчастий вал, що обертає колесо. І вуаля! Починається рух. Враховуючи те, що автомобіль створює міні-вибухи, може здатися, що він має потенціал створювати такі вибухи, які ви бачите у фільмах, коли автомобілі розлітаються на шматки і з задоволенням знищуються разом з нещасними пасажирами. У бойовиках часто показують транспортні засоби, які можуть вибухнути навіть від невеликого пошкодження або від незначної несправності злетіти у небо. Але наскільки це реалістично? Коротка відповідь – не дуже. Чесно кажучи, в самих автомобілях немає нічого, що дозволило б їм вибухнути, як бомба. Перш за все, двигун автомобіля – це прецизійний механізм, який створює безліч маленьких керованих вибухів, а не масивних і некерованих. Будь-яке пошкодження внутрішніх частин двигуна автомобіля може лише вивести з ладу механізми двигуна і зупинити вибухи, що живлять ваш автомобіль, а не посилити їх.
І хоча ви можете припустити, що бензин в автомобілі потенційно може досить легко вибухнути, автомобільне паливо насправді не таке вибухонебезпечне, яким його показують у фільмах. Бензин знаходиться в баку і подається до двигуна паливними шляхами переважно в рідкій формі. І хоча рідкий бензин дійсно легко займистий і, очевидно, надзвичайно небезпечний у разі аварії, він не є вибухонебезпечним. Пари бензину спалахнуть і вибухнуть лише у разі змішування з повітрям у концентрації від 1,3% до 7,1%. Тобто, якщо концентрація нижча 1,3%, її називають бідною на кисень, або вище 7,1%, тобто багатою на кисень, пари не вибухнуть. У паливному баку середньостатистичного автомобіля атмосферна концентрація парів бензину в просторі над рідким паливом занадто висока, а кисню дуже мала. Незалежно від того, наскільки він заповнений, без зовнішнього джерела тепла пари все одно не спалахнуть. Однак, звичайно, є винятки. За певних умов аварії, якщо паливний бак розірветься під час удару, він може випустити пари бензину, які швидко змішаються з повітрям. Іскра, наприклад, від електричної несправності, спричиненої ударом, може запалити пари, і полум'я швидко пошириться, оскільки залишки пального з баку розбризкаються. Так сталося під час сумнозвісних краш-тестів Пінто в 1970-х. Пожежі, спричинені ударами ззаду, виникали через дефект конструкції, пов'язаної з розташуванням паливного баку автомобіля. Очевидно, це викликало багато негативного розголосу, але наступні краш-тести були проведені за найгіршим сценарієм, щоб проілюструвати дефект. Випробування були фактично підлаштовані, як трюк у кіно, щоб змусити автомобіль-мішень загорітися. Кожне випробування було різним, але ті, що спричинили пожежу, включали в себе автомобіль-кулю, в даному випадку великий седан, який їхав зі швидкістю 56 км за годину, з обтяженим носом автомобіля, ймовірно для імітації гальмування, що дозволило носовій частині прослизнути під задню частину Пінто і безпосередньо врізатися в його бензобак. До того ж були вімкнені фари, щоб забезпечити джерело запалювання для бензину, який розбризкувався з розірваного баку. Історичні записи свідчать, що Пінто не був значно небезпечнішим, ніж інші автомобілі, вироблені до 70-х років. На щастя, такі стандарти не стали нормою, але навіть ці так звані вогняні автівки не створювали вибухів масштабу Голлівуду. Ймовірно, через те, що пари бензину вивільнялися з розірваного баку, а потім спалахували, вже не перебуваючи в закритому просторі, і, відповідно, не мали достатньо тиску, щоб спричинити потужний вибух. Але, звичайно, не кожна автівка працює на бензині.
He's going for the vehicle's battery core.
Навіщо йому електрична спіраль батареї машини?
Pure capacitance gel.
Там же чистий гелій.
Ігноруючи вигадану кіношну термінологію,
Там же чистий гелій.
чи може реальний електромобіль спричинити голлівудський вибух? Сучасні електромобілі переживають бум популярності, і це зростання попиту привернуло до них більше уваги та пильності. І приклади того, як електромобілі спалахують і, очевидно, вибухають, можна знайти по всьому інтернету. Електромобілі використовують електродвигун і зберігають енергію в літій-іонних акумуляторах. У більшості випадків винуватцем загоряння електромобілів є акумулятор. Літій-іонні акумулятори іноді можуть відчувати так звану теплову втечу – підвищення температури, яке відбувається, коли тепло, створене дефектним або погано встановленим акумулятором, перевищує кількість тепла, яке може бути розсіяне. Таке підвищення температури ще більше прискорює хімічну реакцію, що відбувається всередині акумулятора, спричиняючи експоненціальне виділення тепла, яке потім може неконтрольовано поширюватися від елемента до елемента. Серед іншого, тепловий витік може бути спровокований механічним ударом, який спричиняє спонтанні пожежі і інколи справжні вибухи. Це може статися через те, що тепловий витік може призвести до викиду токсичних і легкозаймистих газів, які можуть накопичуватись у так звану парову хмару, особливо якщо транспортний засіб знаходиться в закритому приміщенні, наприклад, в гаражі. За наявності джерела тепла, яким може бути сам акумулятор, що перегрівається, парова хмара може спалахнути і вибухнути. У цьому випадку вибухає не сам акумулятор, а гази, які з нього виділяються. Тому це називається вибух парової хмари. Отже, незначні несправності та зіткнення дійсно можуть спричинити вибух в електромобілях. Коли електромобіль горить, він горить сильніше і швидше, ніж звичайний автомобіль на викопному паливі, і легко може бути охоплений вогнем. Як відомо, навіть коли вогонь загасили, літій-іонні акумулятори можуть випадково спалахнути через кілька днів. Однак, як і у випадку з бензиновими автомобілями, ймовірність того, що це станеться, досить низька. Насправді, у 2022-му розслідування, проведене шведським агентством з надзвичайних ситуацій, показало, що, хоча пожежі в усіх типах автомобілів трапляються рідко, бензинові автомобілі загоряються приблизно в 20 разів частіше, ніж електромобілі. А статистика Національної ради з безпеки на транспорті в США свідчить про те, що пожежі в електромобілях можуть бути ще рідшими. Тим не менш, експерт в автомобільній галузі, головний інженер Південно-Західного науково-дослідного інституту Грем Конвей сказав, що це було б статистично безвідповідально порівнювати показники автомобільних пожеж з даними NTSB, враховуючи значну різницю в розмірах вибірки. Аналогічно, головний технічний директор Thatcham Research Річард Біліалт зазначає, що хоча дослідження показують, що електромобілі дійсно менш схильні до загоряння, дані сягають лише 5 років. Іншими словами, достовірні висновки про частоту пожеж в електромобілях все ще формуються. Отже, хоча електромобілі можуть зазнавати вибухів, статистично вони дуже малоймовірні.
Навіть коли справжні вибухи в автомобілях трапляються, в електричних чи бензинових, вони, як правило, невеликі і локалізовані в одній частині автомобіля. Не дивно, що існує стільки занепокоєння щодо безпеки електромобілів, коли в інтернеті шириться стільки дезінформації. Але якщо ми візьмемо, до прикладу, автоцистерну.
А це що за фігня?
Вантажівки, які ви іноді бачите на дорогах, перевозять всілякі рідини, у тому числі інертні речовини, такі як вода або рослинна олія, але також більш леткі речовини, як от зріджені нафтові гази. Зріджені гази, такі як пропан і бутан, є викопним паливом, що використовується для заправки автомобілів, приготування їжі та опалення будинків. Оскільки вони є газоподібними, для зберігання і транспортування їх потрібно тримати під тиском, що робить автоцистерни величезними рухомими версіями звичайних газових балонів. Тож наскільки ймовірно, що за нормальних умов експлуатації одна з цих цистерн може вибухнути? І знову шанси на те, що це станеться, були дещо перебільшені представниками медіа та індустрії розваг. Лідери галузі та експерти загалом погоджуються, що за умови правильного використання та зберігання зріджений газ є безпечним джерелом палива. Більшість вибухів, пов'язаних зі зрідженим нафтовим газом, спричинені витоком газу в закритий простір, який потім якимось чином запалюється. Ці вибухи відбуваються зовні і часто не спричинені несправністю самого резервуару. Насправді, резервуар може бути взагалі не пошкоджений. Вибухи резервуарів трапляються ще рідше, проте рідко не означає ніколи, і коли вони трапляються, то можуть бути надзвичайно руйнівними. Оскільки температура кипіння рідини підвищується зі збільшенням тиску, зріджений газ у резервуарі під тиском залишатиметься рідким, навіть якщо резервуар нагрітий до температури, що значно перевищує температуру кипіння його вмісту. Отже, якщо цистерна зі зрідженим газом під тиском якимось чином розірветься, раптове падіння тиску спричинить еквівалентне падіння температури кипіння, тобто вміст миттєво випарується, розшириться і вибухне. Якщо газ легкозаймистий, як у випадку пропану чи бутану, то для утворення вогняної кулі не потрібне джерело запалювання. Ці вибухи вважаються одним із найнебезпечніших і найпотужніших вибухів невійськового призначення. Зрештою, незважаючи на статистичну рідкість, повідомлення про такі потужні вибухи часто потрапляють у міжнародні новини. Яскраві приклади, пов'язані з автоцистернами для перевезення зрідженого газу, включають катастрофу Чала у 2012-му, в якій автоцистерна зі зрідженим газом зіткнулася з бетонним розділювачем і перекинулася, що призвело до потужного вибуху. Зовсім недавно в Південній Африці наприкінці 2022-го сталася катастрофа, відома як Боксбурзький вибух. Автоцистерна зі зрідженим газом зазнала аварії і застрягла під залізничним мостом, після чого вибухнула кілька разів, перш ніж стався остаточний масивний вибух, висота якого, за оцінками, становила майже 80 метрів. Про що б не говорили у новинах чи соціальних мережах, вибух Вибухи бензинових автомобілів, електромобілів чи вантажівок зі зрідженим газом надзвичайно рідкісні. Щоб феєрично підірвати автомобіль у драматичній кінострічці, кінороби використовують вибухівку, заміновуючи автомобіль або вдаються до спецефектів. Чим, власне, і створюють враження, що автомобілі вибухонебезпечні і чекають свого часу, аби злетіти у небо. Звичайні легкові автомобілі, незалежно від того, працюють вони на двигунах внутрішнього згоряння чи електродвигунах, просто не здатні вибухнути, як у кіно. Вибухи автоцистерн зі зрідженим газом також дуже рідкісні, особливо в розвинених країнах із суворими правилами щодо транспортування та зберігання небезпечних вантажів. Однак, коли вони вибухають, вибухи можуть бути величезними і надзвичайно небезпечними. Тому, якщо ви побачите перекинуту автоцистерну зі зрідженим газом, що горить, краще тікайте подалі. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу!